Вітаю всіх, мої сонечка. Хочу зробити розклад підказку для вас. Взяла сьогодні цю мою авторську колоду. Я її вже, правда, розпродала, але вона все одно прекрасна. Можливо, повторю згодом. Ми витягнемо для вас підказки Всесвіту, а потім на таро я вам розшифрую, про що це для вас і що вам потрібно зараз почути. Тому давайте два варіанти буде сьогодні. Обирайте свою карту і подивимось щось важливе для вас. Перегляньте своє оточення, як цікаво. Що стосовно оточення вам потрібно зараз знати. А давайте я гляну коротеньку вашу характеристику, щоб ви якось зрозуміли, чи це підходить вам. Хто ви в яких енергіях? О, відлюдник. Відлюдник у нас мудра душа. Можливо, вам в дитинстві говорили, що ви мудрі не по рокам, або ж ви могли народитися 9 числа, 9 місяця, також 18 число проходить і не згадаю ще яке. Коротше, в сумі дев'ятка по числу народження. В принципі, ви або зараз багато часу проводите на самоті. В принципі, відлюдник, він на то і відлюдник, щоб десь проводити час собі, копатися, ви ніби намагаєтесь знайти свій шлях. От є якийсь напрям, але ви або шукаєте сенс в тому напрямку, або ви шукаєте інший напрямок. Тобто у вас якийсь прям аналіз може бути зараз вашого життя. Можливо, вам просто самотньо і ви намагаєтесь з цим розібратися, але тут більше про копання в собі, про докопування до себе дуже часто, коли спеціально намагаємося знайти в собі якісь негаразди, негативні сторони і все в такому плані. Можливо, любите носити зараз якийсь більш темний одяг, закриваєтеся від світу. Може говорити також про те, що ви десь зараз в місці, де мало людей, або ви там в якійсь ізоляції, в окупації, на дачі подалі від людей. Якщо це якось про вас, то дивіться, в мінусі ще такі люди можуть мати таку ніби гординю. Це одна сторона може бути. Тобто ви через те, що багато знаєте, багато розумієте, думаєте, що люди, як вони можуть цього не знати, для прикладу, такі думки. Або навпаки, може бути синдром самозванця. Тобто різні є боки, але принцип ви зрозуміли. Давайте глянемо, що стосовно вашого оточення вам потрібно зараз знати.
Так, хто це? А тут якась більше робоча сфера у вас. Хтось із людей, які з вами співпрацюють, чи ви з ними співпрацюєте, вас якраз таки обманює. І цей обман буде скоро розкритий. Яка цікава тема. Дивіться, а тут, а ну-ка, це хтось виїзних, чи це двоє різних людей? Зараз спробуємо. Ні, двоє людей, які зацікавлені в тому, щоб вас якось підставити у вашій роботі. Тому що тут хитрість, тут вони між собою домовляються, можливо, є ще хтось третій. Але по характеристикам один молодший може бути чоловік і жінка, для прикладу, обоє такі харизматичні, можуть бути вогняного знаку зодіаку, або такі активні, швидкі, за ними можна не встигати, вони можуть багато справ одночасно робити. Такі шустрі, я би сказала. А чому? В чому вони вас хочуть обманути? Тому що прям якась боротьба може бути між вами. У вас можуть бути з ними різна думка на вашу роботу. Можуть бути якісь питання з фінансами пов'язані, наприклад, а чого їй більше, а нам менше, або навпаки, щось такого плану. Що вони там замишляють? А тут якась заздрість прямо до вас, я би сказала. Заздрість, ви якось так зазвізділись, можливо, ви або начальник, або ви якось спокійніше ставитеся до роботи, якось врівноваженіше і впевнено рухаєтесь до якихось своїх цілей. Або якщо ви тут націлились на зміну роботи, це може також обговорюватися вашими колегами. А в чому вони вас хочуть? Прям домовляються. Все з фінансами пов'язано. Тут або вони щось таке зроблять, через що або вам не додадуть щось по фінансам, або затримують. Тобто тут прям таємниця якась буде крутитися між ними. І вони можуть про вас розказати якусь неприємну інформацію вашому начальству, якщо ви працюєте на когось. Якщо ви працюєте самі, то це можуть бути ваші, наприклад, або неприємні клієнти, які вам обмануть якимось чином у фінансах.
Або, якщо, знову ж таки, якщо ви працюєте самостійно, то тут можуть бути або, не знаю, поставщики нечесні, тому з цими будьте уважні. Тобто декілька людей, яких ви знаєте або часто бачите, вони прям тут замахуються на ваші гроші, якщо вже бути конкретним. Що вам допоможе з цим розібратися? Так, по-перше, слідкуйте за фінансами, все, що можете. По-друге, не довіряйте на даний час дуже сильно людям, з якими ви працюєте. Тобто тут знову ж таки про ілюзії і про обман. Бережіть свої фінанси, якщо хтось просить в борг або там щось такого плану, то не треба, тому що не віддадуть, будете незадоволені. Тут може бути ще якась неприємна ситуація в компанії. Тут якась збирається група, ви там можуть бути і ваші близькі, і робочі, тобто якась така велика компанія, і в цей прям на цьому святі може бути якась неприємна маніпуляція, тому, можливо, тут якраз і будьте обережними із там, алкоголем, ось ця вся сфера, скажімо так, тому тут навіть може бути якась, щось можуть підсипати вам, наприклад, або поїть. Тому тут якось вам потрібна зараз підтримка від ваших близьких людей. Варіантів тут може бути багато, але от будьте обережними з цими декількома людьми. Я думаю, ви знаєте, вони десь поряд є. Що вам допоможе вберегтися від цих хитрощів? Справедливість випадає. По-перше, тут буде внесено ясність і таке враження, що якась людина іще допоможе якраз таки вивести їх на чисту воду, ось цих хитрунів. Вам варто зберігати спокій і холодний розум, менше емоцій на роботі, менше якихось там прив'язаностей, поки не розберетеся з цим всім. От дійсно, тут Якось, якщо ось ця ситуація, де начальнику там можуть про вас щось розказати, то начальник тут з розумом підійде до цієї ситуації, він або сам розбереться, або якось знайде інформацію, яка <clears throat> по справедливості це все завершить. Тому якась підмога у вас тут є. І знову ця жінка випадає, вона якась прям втирається до вас в довіру. Угу. Тому так, тут все залежить від начальника. Найголовніше просто бути обережним, обережною і дійсно якось, можливо, для того вам відлюдник цей зараз і треба, така енергія, щоб ви більше в себе зосередились і подивилися на ваше оточення з іншого боку, з більш холодним аналізом. Ох, закрутилась. Чим вся ця історія завершиться? Так, дивіться, для вас це завершиться позитивно, але ви тут задумаєтесь про якісь зміни. Можливо, після ось цього всього кавардака ви якраз таки і захочете або змінити роботу, або тут може бути, що звільнять когось із цих людей. Тому для вас все пройде добре, все залежить від того, як ви себе поведете в цих ситуаціях, тому менше кіпіша, більше зосередженості, знову справедливість. Тому я б сказала, що ось ці всі люди будуть наказані по справедливості. Тому вам головне зосередитись на собі, на своєму спокої, на своїх якихось задачах. І не бійтесь просити про допомогу, тому що вам тут є люди, які допомагають. Он знову плітки якісь показують. Не беріть в тому участь. Подивимось другий варіант. <laughs> Таких розкладів ще не було, цікаво. Що у нас тут? Відпусти старе, щоб впустити нове. Також цікава дуже тема, дуже часто нас старе стримує, особливо емоції якісь щодо подій, які вже відбулися, а ми їх крутимо в голові і не бачимо, що робиться під носом. Так.
Хто ви, в яких енергіях зараз, щоб ви усвідомили, чи це для вас важливо? Вісімка жезлів. Балакуча, активна, цілеспрямована людина. Зараз можете багато справ, ось такий якийсь активний період. Ви крутитесь, бігаєте для того, щоб, ніби, от, знаєте, напрацьовуєте щось, щоб уже прийти до якогось відпочинку. Можете бути вогняного знаку зодіаку, або така просто дуже активна людина, можливо, спортом якимось займаєтесь, щось ось таке дуже швидке. Соціально активна, тут точно якийсь екстраверт. В соціумі себе ви дуже впевнено почуваєте. Можете і відрізати <laughs> словом, я надіюсь. Тому так. І тут якесь повідомлення. Чекайте скоро від людини водної стихії, спокійної, врівноваженої. Може бути така жінка з дитиною, світленька. Це вже так, <laughs> не в тему, але чомусь потрібно. Що вам потрібно знати щодо вашого старого і нового? Що потрібно відпустити? Давайте глянемо. <laughs> Якраз таки п'ятірка кубків це точно ось передає ось цей смисл. Якраз ми дивимося на те, що в нас не вдалося, але забуваємо про те, що ми зробили хорошого. Тут більше про емоції, знову ж таки, тут і річка, і кубки, це все емоції, які ми собі крутимо в голові. Такі похмурі. Такий, я б сказала, кризовий період, але придуманий нами самими, тому що ситуація вже відбулась. Єдине, що залишається з нами зараз, це емоції. Апатія така може бути. І от якраз дуже часто, хто в апатії там або в такому емоційному стані, вони бігають по роботі, щоб про це все не думати. Що відпустити потрібно? Те, що вже завершилось і що ви тримаєте, з чим пов'язано? О, ну тут так. Тут, звичайно, дві теми. І сім'я, і робота в когось, але там уже дивіться на свою, тут в будь-якому разі щось завершилось. Розпалась пара, завершили роботу, там якусь важко вам це вдалося, багато думок неприємних, багато образ накопичених, є якась іще надія на повернення, але для вас в цій ситуації є урок. Зараз ми якраз його спробуємо розібрати.
Але на даний час вам потрібно вже кудись рухатись вперед, тому що ви прям застрягли тут. Ходите по колу. Ніби от-от уже ніби ступили в нове, а все одно якісь такі, знаєте, відкати відбуваються. Який ви там урок не можете засвоїти в цьому минулому? Тут дивіться про те, щоб відпускати, що не ваше. У вас тут прям якась прив'язаність. Але дивіться, тут може бути така історія, ну тут дійсно <clears throat> ваша задача вирости, тому що ви щодо або роботи, або тих стосунків ставилися незріло, недбало, не вкладалися так, як можна було би, не йшли на якісь домовленості, компроміси. Тобто тут була трішки незріла позиція через те, що ви або були в дитячій позиції, або у вас було дуже багато страхів і установок із дитинства, які вам не давали якраз таки розвивати себе і те, де ви були, або ж стосунки, або роботу. Тобто тут дійсно урок на те, щоб ви виросли і не стримували свій потенціал, тому що дійсно ви тут розумна людина, активна. Зараз, звичайно, в таких холодних енергіях, але робите вигляд, що вам байдуже, але ж насправді це взагалі не так. З одного боку, ви хочете кудись рванути, а з іншого самі себе стримуєте ось цими емоціями. Ну, когось тут може бути ситуація, що ви зараз військовий, це вам дуже важко дається, у вас багато образ і думок, що це все несправедливо. Це також дуже важко, але тут знову треба прийняти ситуацію, якою б вона не була, і виходити вже з того, що є на даний час. Таке, на жаль, також може бути. Так, а це у нас що? Кого про стосунки, тут треба зрозуміти, що з обох сторін було непорозуміння і ось це не було такої, знаєте, до кінця відкритості. А якщо немає такої відкритості, то це дійсно значить, що людина не ваша. І ви не можете їй відкритися насправді, і вона також. Тобто тут Тягнулися, знаєте, разом, тому що звикли. І історія тут в кого про стосунки дуже довга, там роки можуть бути. Потрібно відпускати вже. В кого по роботі, то тут дійсно ви маєте рвонути кудись, бути не таким пасивним і реалізовувати якісь свої задуми. Тому що, знову ж таки, потенціал є, але ви думаєте, що вам то не потрібно. І тут можуть бути, знаєте, які установки щодо того, що мені достатньо, я не хочу розвиватися там, або головне, щоб стабільність якась була. Тобто ось таке все, стримуєте себе дуже сильно. А насправді три старших аркана ви можете більше. У вас є на це і розум, і інтуїція, і сили. Єдине, що немає зараз натхнення. Але треба шукати опору у собі і не шукати крайніх ззовні. Тобто, мелькнула ще, ну так, <laughs> закругляйся, кажуть. Простими словами. Що вам допоможе з цим впоратися? Ваша активність. І дійсно, комусь тут потрібна розмова з людиною, щодо якої у вас ось цей конфлікт, або там з вашим партнером, з яким ви завершили, або що там у вас відбувається, або дійсно з людиною, з якою ви співпрацювали, можливо, також треба обговорити якісь нюанси і домовитися. Тому тут іде, знаєте, про ухід, але спокійно. Тобто, можливо, ви хочете щось висказати, щось наболіле, але перед цим проаналізуйте, що дійсно ви хочете сказати. Але тут все про вміння домовлятися і приймати ситуацію. Що ще допоможе? Сім'я, близькі люди вас зрозуміють. Те, що ви хочете сказати, вас зрозуміють. Знову все домовляйтеся і все. Тут вже не буду говорити, тому що одне й те саме показують. І дійсно, і сім'я, якісь родичі вас все одно підтримають, яким би там у вас не був ваш вибір. А давайте гляну парою карт, що ви там впустите нового, щоб у вас була якась мотивація для дій. <laughs> Одразу. А ну зараз про що це?
О, в когось тут, ви, напевно, тут чоловік, але не обов'язково. Тут іде нова якась історія кохання і або ж якщо по роботі, то це нова взагалі компанія, нова якась співпраця, де ви тут, дивіться, задоволені, справляєтеся з усім, і ви тут переборете свої ось ці імпульсивні дії. Тобто ви свої дії станете направляти більш конкретно на щось. <laughs> Але в когось прям кохання нове. Ну, яка милота. Що ще нового там? О, стабільність ваша. Ви виростете в будь-якому разі, і ще й сила знову. Тут у когось буде нове стабільне стосунки, а у когось стабілізується робота. Імператор — це може бути прям, можливо, свою власну справу відкрити, або дійсно знайдете щось стабільне, але з якимось кращим потенціалом для вас. Можливо, там буде можливість росту або більша зарплата. Тому бажаю вам успіхів, рухайтеся вперед, розвивайтеся і нехай буде все найкраще для вас.